Окупанти продовжують терор цивільного населення. Вранці завдали ракетного удару по центру Краматорська на Донеччині. В результаті пошкоджено 6 багатоповерхівок. Близько 10 людей постраждали. Загинув 60-річний чоловік. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський та опублікував відео наслідків удару. На місці працюють рятувальники та поліцейські. Також організовано цілодобову охорону пошкодженого будинку для збереження майна жителів. Військова адміністрація займається розселенням мешканців, які втратили житло.
Удар був нанесений авіаційною ракетою повітря-повітря, попередньо Х-58, яка здетонувала в повітрі біля житлового будинку. В даному будинку було 24 квартири, житлові 16 і на момент вибуху перебувало 14 мешканців. Всього внаслідок цього обстрілу було пошкоджено 9 будинків, пошкоджено 5 транспортних засобів.
Сильні, хоробрі та незламні. Ті, хто за покликом серця стоїть на захисті нашої держави. День українського добровольця відзначають сьогодні. Дату обрали не випадково. Саме 14 березня 2014 року в Нових Петрівцях почав військову підготовку перший добровольчий батальйон.
Коли не було належних підготовлених збройних сил Національної гвардії, саме добровольці першими стали щитом на захисті східних рубежів нашої країни. Думаю, важко уявити, якби не було б добровольців, докуди б дійшов би в 2014 році цей руський мір.
Цього дня у Вінниці на Майдані Небесної Сотні згадали тих, хто віддав життя за Україну. Вінничани, військові, керівництво міста та області у знак пошани поклали квіти до дерева свободи. Стали добровольці надійним щитом Україні і в 2022 році, коли Росія прийшла на нашу землю повномасштабною війною.
Черги біля воєнкоматів, біля підрозділів тероборони, де люди, не маючи достатньої підготовки, були сповнені бажання захистити свої села і міста, захистити свою країну. Низький уклін всім добровольцям.
Надійних захисників міста, регіону та всієї держави відзначили керівники області.
Ви приклад волі і честі, мужності, стійкості, приклад боротьби українського народу за свободу.
Ви гордість українського народу і жах кремлівських посіпак.
Від 21-го року служив за контрактом в прикордонній службі вінничанин Костянтин. 24 лютого 2022 року вирушив боронити країну на сході. Там під Соледаром отримав поранення.
Відновлення, а далі назад в стрій і назад будемо хлопцям допомагати по можливості. Все, що буде залежати від мене, я буду робити все можливе.
Сьогодні українці демонструють готовність знищувати ворога. Вже близько 30 тисяч записалися до штурмових бригад гвардії наступу.
І за роки війни, особливо в останній рік, ця армія зросла і дає гідну відсіч ворогу, аби Україна була незалежна і люди жили у вільній країні. Велика шана і вдячність добровольцям військовим, добровольцям-волонтерам, медикам, виробникам, вчителям. Слава героям, слава добровольцям, слава Україні!
Because love is hard, love is demanding, and hatred is easy.
Найкращий спосіб об'єднати групу людей не любов, бо це важко, а ненависть. Анна Коваленко цитує головного персонажа свого твору.
Віктор – це головний герой, який потрапив у катівню «Енергетик». Це дійсно існуюча катівня, влаштована росіянами на території Запорізької атомної електростанції,
Реальні моторошні події в Енергодарі стали основою роботи дівчини, з якою вона здобула срібло на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв України». Дівчина потрапила у трійку переможців у номінації «Креативне письмо».
метою якого є поширення інформації про екологічні проблеми усіма доступними методами. Це ми брали участь у категорії «Креативне письмо». Нашою метою було показати екологічні проблеми, які виникли через російську агресію,
Конкурс найбільший у світі, де змагаються автори шкільних екопроєктів.
Щорічна олімпіада, яка організована в партнерстві з Рочестерським інститутом в Штатах. І вона проводиться, там є 7 категорій різних. І це найбільша така олімпіада, конкурс у світі, який якраз спрямований на те, щоб охопити собою вирішення різних екологічних питань і якраз зібрати найкращі екологічні проєкти учнівські з усього світу.
2000 слів англійською і у кожному біль, який принесли на нашу землю рашисти, та можливі сценарії наслідків екологічної катастрофи.
наприклад, поля, які були спалені, що призвело до втрати врожаю і голоду по всьому світові.
А також було висвітлено багато проблем, які, можливо, не зовсім зрозумілі іноземній аудиторії.
Учасники інтелектуальної олімпіади використали у своїх презентаціях сучасні термінологічні тренди в екологічному світі.
Це питання, наприклад, екоциду, який відбувається в Україні, питання лінгвоциду. А якщо поговорити про, власне, нашу екологічну тематику, то екоцид іде повним ходом, дуже багато страждає природа, страждають наші родючі ґрунти. І ми ніколи не задумувались над тим, наскільки Україна є дійсно такою житницею Європи.
Здобутком на всеукраїнській олімпіаді геніїв стала і почесна відзнака десятикласниці Поліни Мізрах. У своїй короткій роботі дівчина розкрила світові український біль. У творі реальні приклади, від яких в жилах стигне кров.
Ми обрали статтю про те, як знаряди нанесли збитків ґрунтам в Ізюмі, і також персональна історія фермера із Запоріжжя, який покінчив власне життя через втрату врожаю.
Анна та Поліна – єдині вінничанки, які гідно представили нашу країну серед майже 8 сотень учасників з усього світу.
СБУ викрила ще 8 проросійських агітаторів у різних областях України. На Вінниччині таких виявилось 4. Це подружжя вінничан, а також колишній вчитель та медик. Вони незалежно один від одного у російській соцмережі виправдовували збройну агресію РФ, закликали до захоплення української державної влади та зміни меж кордонів нашої країни. Наразі триває розслідування. Усім фігурантам повідомлено про підозру за декількома статтями.
110 посягання на територіальну цілісність, 4362 – це визнання правомірною збройної агресії Російської Федерації. Максимальна санкція за цими статтями передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
П'яним збив пішохода, не надав медичної допомоги та залишив помирати. Поліція Вінниччини розшукала винуватця смертельної автопригоди. Аварія сталася у селі Суворівське Тульчинської громади. Загинув 24-річний хлопець. На місці трагедії правоохоронці знайшли уламки від ВАЗу. Водієм цієї автівки виявився 30-річний чоловік. Свою машину підозрюваний припаркував за 5 кілометрів від місця ДТП. Сам же переховувався у родичів. Чоловікові загрожує 8 років за ґратами.
Весна, пожежонебезпечний період. Чи не щодня на Вінниччині вогонь нищить екосистему. За минулу добу згоріло понад 3,5 гектари полів. Усе через недбалість людей, які розводять вогнище на відкритій місцевості. Від таких дій гинуть тварини, страждає природа і люди, які дихають забрудненим повітрям. Рятувальники області закликають громадян бути обережними.
З початку року на території нашої області зареєстровано вже 45 пожеж на відкритих територіях, вогнем знищено 55 гектарів сухого настилу. Якщо люди розводять багаття, то потрібно контролювати його. Його необхідно розводити на відстані не менше ніж 15 метрів до будь-якої чи то житлової, чи господарчої споруди. В жодному випадку не розводити багаття під час поривчастого вітру, адже вогонь може дуже швидко перекинутися на житлові будівлі, на лісові насадження, а також лінії електропередач.
Залужний нагородив 19-річного захисника з Вінниччини. Як розповіли на сторінці Гніванської територіальної громади, звідки він родом, Володимир завжди мріяв бути військовим. І навіть попри травму ніг у дитинстві та групу інвалідності зміг стати солдатом-строковиком. У лютому 2022-го його військову частину знищили рашисти, а поблизу йшли складні бої. За відданість службі, сміливість, наполегливість і патріотизм нагрудним знаком «Сталевий хрест» Володимира відзначив головнокомандувач Збройних сил України.
Нагороди героям посмертно. Щойно футляри з орденами та медалями представники Вінницького центру комплектування розставляють для вручення. На очах у батьків, дружин та дітей загиблих воїнів починають котитись сльози. Свої співчуття родинам мужніх захисників висловив міський голова Сергій Моргунов.
Якби не ці героїчні вчинки ваших хлопців, дівчат, то, мабуть, всі росіяни були б вже давно і в Вінниці, і всій Україні.
Указом президента 9 вінничан за проявлену доблесть, героїзм та відданість українському народові нагороджені посмертно. Ордени й медалі вручають рідним героїв.
Старший солдат Купрійчук Максим Анатолійович, який загинув 25 лютого 22 року поблизу села Томарине Бериславського району Херсонської області, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Тіло Максима Купрійчука мати самотужки вивозила з поля бою. А коли йшла похоронна процесія, ворог випустив крилаті ракети на аеропорт Вінниця. Орден Богдана Хмельницького другого ступеня вручили і сім'ї капітана Віталія Єфременюка, командира роти розгородження інженерно-саперного батальйону, який під час бойового завдання у травні 2022 року підірвався на міні. У героя залишились син та донечка.
Син батька знає, а ніби найважче те, що донька його зовсім не знає.
3 місяці було, коли загинув.
Прив'язувати любов до батька і щоб вони знали, хто такий батько, ким він був, чим він займався, і завжди-завжди його пам'ятали. Я вважаю, що це правильно, це так має бути, по-іншому ніяк.
Загиблі герої були гранатометниками, снайперами, бойовими медиками, саперами. Багато хто пішов на фронт добровільно, щойно почалось повномасштабне вторгнення. Дружина та син Олександра Кожушка навіть не знали, що чоловік та батько став на захист держави. Він був бойовим медиком у артилерійській бригаді.
За важкі поранення, там якісь такі страшні речі він не говорив. Він дуже говорив, що місто рівняють з землею, і розказував, що дуже шкода малих дітей, бо голодні, холодні, і вони ділилися цими продуктами.
Загинув герой від вибухових травм у Сєвєродонецьку. За подвиг йому присвоєно медаль захисника вітчизни.
Це дуже важливо. Я хочу сказати, що це дуже важливо, що пам'ятають, що цінують, що він не дарма віддав це своє життя. Я вважаю його героєм, вся моя родина, всі його друзі, а він був дуже комунікабельним, життєрадісним. Ну, як вам <laughs> пояснити, він хотів жити. Ніхто не йшов туди вмирати.
Увічнення пам'яті героїв та підтримка сімей загиблих нині для Вінницької громади – пріоритет. На цьому наголосив міський голова під час розмови з рідними загиблих.
Ця війна, мабуть, сама страшна в 21 столітті для нашої нації, для нашої країни. І ми повинні в віка записати кожне прізвище, хто поклав свою голову і своє життя за нашу свободу і за нашу волю.
Активно у громаді на всіх рівнях обговорюють варіанти щодо облаштування меморіалу вінничанам загиблим у російсько-українській війні. Діалоги ведуться у ветеранському просторі, підшуковується те місце, яке було б на видноті і духовно наповнене патріотизмом. Серед таких розглядається площа Шевченка.
Це місце прекрасне, це обзор, це серце Вінниці, повторюся, собор, костьол, хто куди хоче може зайти, територія, дуже гарне місце над Бугом. Я за цей варіант.
Кожну сім'ю, яка втратила героя, мерія бере під соціальний супровід. У школах, де навчались захисники, встановлюватимуть дошки пам'яті. Для дітей загиблих планують організовувати оздоровчий відпочинок, в тому числі і в співпраці з закордонними партнерами.
Поінформувати вінничан та вкотре нагадати про проблему домашнього насильства. У Вінниці встановлюють червоні лавки – символ боротьби з насильством проти жінок.
Даний проект здійснюється за підтримки Фонду народонаселення ООН Громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» та підтримки уряду Великої Британії. Ми підвищимо обізнаність. Да? Ми говоримо про те, що не потрібно мовчати, якщо в родині є домашнє насильство. Знаєте, дивним було те, що коли ми запрошували на семінари, деякі учасниці говорили, я залишилася, я прийшла на семінар, власне, тому що я почула, що психологічне насильство – це також крики. От я не думала, що якщо я кричу там на дитину там, і на інших учасників сім'ї, це є психологічне насильство. А це є психологічне насильство, це і словесні образи, це приниження, це підшучування, яке здійснюється проти волі людини.
Ідея облаштування лавок належить італійському волонтеру Матео Раделлі. На його батьківщині такі почали встановлювати ще в 2014-му. Червоний колір пристрасті та любові, яка згодом може перерости в агресію та насильство.
В переважній більшості це фізичне насилля. В переважній більшості. Фізичне насилля можна довести, фізичне насилля, на жаль, це травми жінок, це переломи, це синці, це така видима проблема. На жаль, психологічне насилля наші правоохоронні органи не можуть довести. Це, на жаль, але ми працюємо над цим.
З початком повномасштабного вторгнення кількість випадків домашнього насильства збільшилася. Загалом за минулий рік у громаді зареєстрували 700 звернень. Найбільше страждають жінки та діти.
Зазвичай і переважна більшість причини вчинення домашнього насильства, звичайно, є економічна ситуація в родині, зловживання з алкогольними напоями. І на основі уже цих факторів і вчиняються саме такі ганебні випадки. Постійна поведінка негативна батьків може спонукати до того, що в дітей може скластись таке враження, що це є нормальна поведінка, і в своєму майбутньому дорослому житті вони також можуть поводитися себе відповідно, що є досить таки неприпустимим.
На кожній лаві прикріпили табличку з контактами служб, які за потреби врятують жертву від кривдника та нададуть необхідну допомогу. Так, у місті працює денний центр соціально-психологічної допомоги, кризові кімнати та мобільна бригада.
Шановні наші жінки, не бійтеся, не соромтеся. Коли сталося домашнє насилля, перший телефон, який повинна жінка телефонувати, це 102.
Встановили лавки у найбільш людних місцях, зокрема парках Леонтовича та Вишинському, Набережній, біля центру матері та дитини та на Тяжилові.
Це дуже важливо, актуально, тому що насамперед страждає, якщо є дітки, то страждає дитина в сім'ї. І це важливо, що ви робите. <laughs> Я вважаю, це гарний крок.
Вінниця стала першим містом в Україні, що приєдналося до міжнародного проекту. Загалом у громаді тепер 6 червоних лавок.
На цьому килимі я хотіла зобразити звичного нам козака Мамая, але я хотіла додати сюди жіночої енергії і поділила його бандурою на двоє.
Такі нові сенси звичних для нас речей відкриває у своїх декоративних килимках майстриня Оксана Лукомська.
Наша ДНК в розрізі виглядає як чотирьохпелюсткова мандала. Я зробила їх 8, як чоловіча і жіноча ДНК.
За легким рухом руки на полотні утворюються сакральні символи.
Ця маска вийшла в мене дуже випадково, куди рука йшла, туди йшла, але знавець цивілізації лімурійців і мій великий натхненник Кузьма Федченко сказав, що це маска цивілізації лімурійців.
Рукоділлям Оксана Лукомська займається ще зі школи, а виготовленням килимків зацікавилась 4 роки тому. Головна тематика її витворів – слов'янські мотиви і трипільські орнаменти.
В основному моє коло людей, з якими я спілкуюся, з спільними нашими інтересами, це люди, які цікавляться історією України, історією слов'янства, і ця тема, вона моя така наскрізна тема, тому в основному так.
Робота над одним полотном займає приблизно тиждень. Виготовлення килима проходить у два етапи. Спочатку мисткиня натягує основу з мішковини на спеціальну раму, а далі вже дає волю фантазії.
Сама художня робота, творча робота, вона вже йде дуже легко.
Останнім часом Оксана Лукомська працює у тандемі з маркетологинею Лідією Гаврилюк. Жінка-переселенка з Донбасу наразі адаптується у Вінниці і допомагає майстрині з пошуком клієнтів.
Вона в свої килими закладає слав'янські символи. Для мене було це дуже незвичайно. У нас дуже багато спільного, на яку би тему ми не подивилися. Я не роблю килими, але я теж людина, яка творить руками. Я складаю букети, збираю. Слав'янська культура теж для мене нова.
Кожен килимок майстриня робить під індивідуальне замовлення.
Ексклюзивний подарунковий сертифікат у Вінницькому планетарії пропонують ідею подарунку друзям та рідним.
Подарунковий сертифікат дійсний на одну особу до кінця цього року, і ви можете відвідати з ним будь-яку програму згідно афіші будь-якої вікової категорії, і в тому числі на мелодію саксофону.
Почувши про нову послугу, вінничанин Володимир Горохов на касі одразу придбав сертифікат. Каже, можливість помилуватись зорями під куполом планетарію подарує комусь із найрідніших.
Або ми з дружиною на цей сеанс попадаємо, а якщо ні, то в мене є старший син, підліток, і комусь з компанії буде це цікаво. Тому що він колись він ще був малий, був у планетарії, йому дуже сподобалося, ми зі школи ходили.
Я особисто ще ні разу не був в планетарії тут на сеансі, але знаю відгуки, чув, це дуже захопливе видовище.
Зацікавилась подарунковим сертифікатом і вінничанка Віта Кірічук. Каже, про нову послугу побачила на сайті планетарію та, не вагаючись, придбала його.
Сертифікат подарунковий на зустрічі з космічними подорожами, на зустрічами з зірками, на зустріч з перетворенням води. І цей сертифікат коштує 100 гривень, але я вважаю, що це найкращий подарунок для того, щоб дитині зробити щось незвичайне, щось чарівне і фантастичне.
У Подільському зоопарку весняне поповнення. Малюки народились у овець та камерунських декоративних кіз. Тварин можна побачити у відкритих вольєрах. Малеча вже пізнає навколишній світ, але далеко від своїх матусь не відходить. Всі новонароджені споживають материнське молочко, тож матусь забезпечили збалансованим харчуванням. Хоча деяким з новонароджених лише кілька днів, вже зараз можна побачити їхній характер, повідомляють на сторінці у Фейсбук Подільського зоопарку. Одні постійно вимагають уваги, а інші, звернувшись клубочком, дрімають під сонячними промінчиками.